Вітаю! З вами вчитель математики Одеської гімназії номер дев'ятнадцять Криштопа Тетяна Вікторівна. Тема сьогоднішнього уроку – середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. По-іншому їх ще називають метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Математика привчає розум бути уважним до об'єктів, що розглядаються. Досягає вона цього, подаючи йому силу-силенну різноманітних істин, чарівних і очевидних, хоч і не зовсім явних. Істина – це те саме для розуму, що музика для вуха і краса для ока. Джон Арбатнот, шотландський лікар, сатирик та ерудит. Пригадаємо ознаки подібності прямокутних трикутників. Два прямокутні трикутники подібні, якщо гострий кут одного дорівнює гострому куту другого трикутника. Кут А дорівнює куту А один за малюнком. Два прямокутні трикутника подібні, катет і гіпотенуза одного, якщо пропорційні катету і гіпотенузі другого трикутника. А так відноситься до С, як А один до С один. Два прямокутні трикутника подібні, якщо катети одного пропорційні катетам другого трикутника. Тобто А так відноситься до Б, як А один до Б один. Тоді можна вважати, що трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один. Розглянемо прямокутний трикутник А Б С з прямим кутом С і катетами А С та Б С і гіпотенузою А Б. Тоді відрізок А Д називають проекцією катета А С на гіпотенузу А Б. Відрізок Б Д називають проекцією катета Б С на гіпотенузу А Б. С Д – висота прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута до гіпотенузи.
Пригадаємо, що відрізок К називають середнім пропорційним або середнім геометричним відрізків М та N, якщо К в квадраті дорівнює М помножити на N. Наприклад, число шість є середнім пропорційним чисел чотири та дев'ять, адже шість в квадраті дорівнює чотири помножити на дев'ять. Розглянемо теорему. Висота прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, є середнім пропорційним відрізків, на які ця висота ділить гіпотенузу. Трикутник А Б С висотою розділений на два трикутника А Б Д та С Б Д. Оскільки висота H C розбиває даний прямокутник на подібні йому трикутники А Б Д і Б С Д, то А Д так відноситься до H C, як H C до С Д. А це означає, що відрізок H C – це середній пропорційний відрізок А Д і С Д. Отже, H C в квадраті дорівнює А Д помножити на С Д. Наступна теорема. Катет прямокутного трикутника є середнім пропорційним гіпотенузи і проекції цього катета на гіпотенузу. Оскільки трикутник А Д Б та А Б С подібні, то А Д так відноситься до А Б, як А Б до А С. Отже, робимо висновок, що А Б в квадраті дорівнює А С помножити на А Д. Розглянемо задачі на використання співвідношень в прямокутному трикутнику. Задача перша. У прямокутному трикутнику А Б С кут С дев'яносто градусів, проведемо висоту С Д. Знайти висоту С Д, якщо А Д дорівнює чотири сантиметри і Д Б двадцять п'ять сантиметрів. Нагадаємо, що С Д – це висота, проведена до гіпотенузи, А Д – проекція катета Б на гіпотенузу, Д Б – проекція катета А на гіпотенузу. Тому за попередньою теоремою С Д в квадраті висота, дорівнює середньому пропорційному А Д на Д Б. Підставимо значення С Д в квадраті дорівнює чотири помножити на двадцять п'ять. Отже, С Д дорівнює корню квадратному чотири помножити на двадцять п'ять. Тобто корінь квадратний із ста дорівнює десять сантиметрів. Відповідь десять сантиметрів. Розглянемо наступну задачу. Якщо в прямокутному трикутнику А Б С з кутом дев'яносто градусів провести висоту С Д, нам необхідно знайти А С і Б С, тобто катети даного трикутника, якщо А Б дорівнює п'ятдесят сантиметрів і А Д вісімнадцять сантиметрів. За співвідношеннями у прямокутному трикутнику квадрат катета дорівнює середньому геометричному або середньому пропорційному добутку А Б на А Д, тобто п'ятдесят сантиметрів на вісімнадцять дорівнює дев'ятсот. Тоді А С в ква-, А С в квадраті дорівнює дев'ятсот, тобто А С дорівнює корінь квадратний з дев'ятисот, тобто тридцять сантиметрів. Аналогічно С Б в квадраті дорівнює середньому пропорційному добутку гіпотенузи на проекцію катета на гіпотенузу. Отже, С Б в квадраті дорівнює А Б помножити на Д Б. Так як гіпотенуза дорівнює п'ятдесят сантиметрів, а проекція катета Б на гіпотенузу дорівнює вісімнадцять сантиметрів, то знайдемо проекцію катета на гіпотенузу катета А, тобто Б Д. Б Д дорівнює різниці А Б мінус А Д, тобто п'ятдесят мінус вісімнадцять, дорівнює тридцять два. Отже, С Б в квадраті дорівнює А Б помножити на Б Д дорівнює п'ятдесят помножити на тридцять два, тисяча шістсот. Тоді С Б дорівнює корінь квадратний тисяча шістсот, це сорок сантиметрів. Відповідь А С тридцять сантиметрів і Б С сорок сантиметрів. Розглянувши таку задачу, ми використали співвідношення між катетами, проекціями катетів та висотою і розв'язали задачу на знаходження висоти в прямокутному трикутнику, що проведена до гіпотенузи, та катетів, якщо відомо висота або відома проекція катету на гіпотенузу та сама гіпотенуза. Розглянемо ще одну задачу. Висота прямокутного трикутника дорівнює двадцять чотири сантиметри і ділить гіпотенузу у відношенні дев'ять до шістнадцяти. Знайти катети даного трикутника. Запишемо мову. Дано трикутник А С Б прямокутний, де кут С дорівнює дев'яносто градусів. Проведемо висоту С Д. С Д за умовою двадцять чотири сантиметри. А Б гіпотенуза. А Д так відноситься до Б Д, як дев'ять до шістнадцяти. Необхідно знайти А С та С Б, тобто катети даного прямокутного трикутника. Нагадаємо, що С Д в квадраті дорівнює середньому пропорційному А Д на Д Б. Тому А Д на Д Б дорівнює дев'ять шістнадцятих. Позначимо А Д через, так як йому відповідає дев'ять до шістнадцяти, то позначимо, введемо коефіцієнт пропорційності і позначимо А Д дорівнює дев'ять ікс, А Д Б шістнадцять ікс. Отримаємо двадцять чотири в квадраті дорівнює дев'ять ікс на шістнадцять ікс. п'ятсот сімдесят шість дорівнює сто сорок чотири ікс в квадраті. Отже, х в квадраті дорівнює чотири. Коренями такого рівняння є х дорівнює два та х дорівнює мінус два. Але мінус два не задовольняє умові задачі, тому ми беремо х дорівнює два. А Д дорівнює дев'ять ікс, тому дев'ять помножити на два отримаємо вісімнадцять сантиметрів. Д Б дорівнює шістнадцять ікс, тобто шістнадцять помножити на два – це тридцять два сантиметри.
І А Д – це сума проекції катетів на гіпотенузу А Д і Д Б, отримаємо вісімнадцять плюс тридцять два дорівнює п'ятдесят сантиметрів. Запишемо А С в квадраті дорівнює А Б на А Д дорівнює п'ятдесят помножити на вісімнадцять, тобто дев'ятсот. А С дорівнює корню квадратному із дев'ятисот, тобто тридцять сантиметрів. Аналогічно знайдемо С Б в квадраті, це А Б помножити на Д Б дорівнює п'ятдесят помножити на тридцять два, тобто тисяча шістсот. С Б дорівнює корінь квадратний із тисяча шістсот, тобто сорок сантиметрів. Запишемо відповідь тридцять сантиметрів та сорок сантиметрів. Розглянемо ще одну практичну задачу. Які завбільшки повинні бути букви на класній дошці, щоб учні, сидячи за партами, бачили їх так само виразно, як букви в своїх книжках, на відстані двадцять п'ять сантиметрів від ока? Відстань від парт до дошки взяти як п'ять метрів. Ширина букви в книжці дорівнює один міліметр. Зображуємо схематично малюнок. Трикутники О, А, Б та О, А один, Б один подібні, так як прямокутні із гострим кутом О. Відстань двадцять п'ять сантиметрів – це відстань від ока, відстань від парти плюс п'ять метрів. Висота букви в підручнику один міліметр, висота букви на дошці позначимо через х. Тому із подібності даних трикутників ми можемо записати відношення, що один так відноситься до х, як двісті п'ятдесят, де ми двадцять п'ять сантиметрів перевели в міліметри. І відстань від ока до дошки двадцять п'ять сантиметрів плюс п'ять метрів, тобто п'ять тисяч двісті п'ятдесят міліметрів. Розв'язавши дану пропорцію, ми отримаємо, що х дорівнює п'ять тисяч двісті п'ятдесят розділити на двісті п'ятдесят, тобто х дорівнює двадцять один міліметр або дві цілих одна десята сантиметра.
Ми дали відповідь, на якої відстані і яка повинна бути ширина букви в підручнику. Фалес Мілетський дуже багато працював по теоремам за пропорційні відрізки, пропорційні відрізки. Тому він свої знання приміняв для розв'язку практичних задач. Одна із таких задач так і називається задача Фалеса. Визначити відстань від берега до корабля в морі, знаючи висоту щогли. Розв'язання легко зрозуміти, скориставшись малюнком. Знаючи висоту щогли, це двадцять метрів, довжину великого пальця чотири сантиметри, відстань від очей до руки шістдесят сантиметрів та зрозумівши, що трикутники, які ми схематично зобразили, подібні, тому можна записати пропорцію. Переведемо все в сантиметри. чотири сантиметри так відноситься до двох тисяч сантиметрів, тобто висоти щогла, дорівнює шістдесят сантиметрів – це відстань до ок-, від ока до пальця, і х – це відстань від ока до самої, самого корабля в морі. чотири так відноситься до двох тисяч, як шістдесят до х. Отримаємо х дорівнює дві тисячі помножити на шістдесят та розділити на чотири. Отримаємо тридцять тисяч сантиметрів, що дорівнює триста метрів. Відповідь. Корабель знаходиться в морі на відстані триста метрів від берега. Також існує історичний факт, що Фалес вимірював висоту піраміди за допомогою жердини. Не в найпростішому випадку, коли довжина тіні вертикально поставленої віхи дорівнює довжину самої віхи, а в загальному, скориставшись методом встановлення пропорційного відношення між трьома величинами, які можна, можна виміряти, і шуканою величиною, це величиною піраміди.
Фалес Мілетський таким чином вимірював висоту єгипетської піраміди за довжиною власної тіні та кутом, під яким йому видно вершину самої піраміди. Домашнє завдання. Виріжте із картона прямокутний трикутник і визначте за його допомогою висоту вами обраного об'єкта. На малюнку першому зображено висота дерева. Порівняйте цей спосіб із тим, що запропонував Жюль Верн у романі «Таємничий острів». У чому схожість, а в чому відмінність даного вимірювання? Знайдіть відповідний запис в романі Жюль Верна «Таємничий острів». Це буде ваше домашнє завдання. Необхідно підготувати за запитання та завдання для самоконтролю. Сформулюйте три ознаки подібності для довільних трикутників. Сформулюйте ознаки подібності прямокутних трикутників. Необхідно знати відповідь на питання, яку властивість має висота прямокутного трикутника, проведена з вершини прямого кута. Що називають середнім пропорційним двох відрізків? Сформулюйте та доведіть теореми про середні пропорційні відрізки у прямокутному трикутнику. Дві із них було доведено на уроці, третю ви можете знайти доведення в вашому підручнику. Підведемо підсумки. Для вас я підготувала інтерактивну гру «Результат». Ви повинні по черзі закінчувати речення, які ви зараз бачите. Сьогодні я на уроці повторив. Закінчити речення. Сьогодні я на уроці навчився. Мені необхідно ще попрацювати над. І вкажіть, над якою проблемою вам необхідно попрацювати. Найважчим для мене було. Підготуйте відповіді для того, щоб на слідуючому році можна було відпрацювати.
Нагадаємо, що на сьогоднішньому уроці ми говорили про середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику, або їх ще називають метричні співвідношення у прямокутному трикутнику. Висота в прямокутному трикутнику, проведена до гіпотенузи, дорівнює середньому пропорційному між добутком проекції катетів на дану гіпотенузу. Для того, щоб знайти катет, вам необхідно знайти середнє пропорційне, да, квадрат катета дорівнює середньому пропорційному гіпотенузи на проекцію даного катета на гіпотенузу. Відповідно, і для другого катета така ж сама формула. Для того, щоб знайти b в квадраті, вам необхідно c помножити на B C, де b – це у нас катет, c – гіпотенуза і B C – це проекція даного катета на гіпотенузу. Ну і обов'язково всім повторити теорему Піфагора. Вірніше, ми її будемо вивчати на слідуючому уроці, а якщо хтось уже про неї знає, то дуже добре можна підготувати про Піфагора невеличку доповідь. І обов'язково ви ще повинні для себе визначити, що є із даних проекцій, із даних співвідношень, які ми сьогодні вивчали, є ще одне співвідношення – властивість бісектриси трикутника. Дякую за увагу! Бажаю успіху!